Там учить. Ну так як у мене діти чуть ли не відмінники, туди-сюди, і я собі далі погнав за графіком. Давай англійську будемо вчити. Ну читай, як воно читається.
Serious, серйозний, потім discipline, дисципліна, сакайбле,
Що, що?
Сокіабле, дружелюбний.
Це правильно? Сокіабле. Ну скажіть мені, сокіабле, це правильно? Оце сокіабле, це правильно?
Та яке сокіабле? Sociable, товариський.
Сокаєм.
Що ти туди ходиш 6 років, ти 4 роки там навчаєш англійську, і ти ще читати не навчився, сокіабле. Это бред. Куди дивляться ті вчителі, що їх там учать? Мені кажеться, вообще вони не інтересуються дітьми. Не то, що вообще, а вообще, вообще. Їм прийшла на роботу, отсиділа і пішла додому, стара карга, господи, прости. Прийшли сокіабли з школи, сіли, дуристикою прозанімалися, ага, уроки поробили. Да, все в нас порядок. Який порядок, сокіабле, якщо за 4 роки не можеш прочитати правильно? Я хоч німецьку мову изучав, но я сам розумію, що там не сікабло. Это вообще нонсенс. Фу. Ти дурастики оті сидиш, придумаєш, корова, сідло, молоко, коняка. Ти б лучше сокіаблом оцим зайнявся, понімаєш? Не гуморески сидіть придумать, а цим сокіаблом всі та зайнявся. Я зірвався, в папки поїхав на 15 хвилин дах. Папка дах вовремя приструмив, попросив извинения. Я розумію, вам важко і мені важко. Ну, Макс, якщо ти просто не знаєш, то підійди, скажи: "Па, я даже не знаю, як читати".
Я знаю, як це читати, тільки я буваю, тільки я буваю плутаю.
Не треба плакати, сльози. Та мені кажеться, з сокіаблом ти не то, що путаєш.
Соч був, все.
Хай хоч соч був.
Вивчила ці уроки і лягли.